Всім привіт! Сьогодні я буду дивитися першу серію FunNews. Але вибачте, що я знімаю в машині. Просто я відпросився у тата зняти обзор на FunNews вдома, але він сказав, що в машині на трошки. Мені прийдеться було. Так що давайте починати нашу реакцію.
Всім доброго дня! Ви дивитеся канал FunNews.
З вами Том і Бен.
Я бачу на камеру, якість прекрасна.
Ми з командою постаралися зробити 5 найсмішніших новин. Одна з них дуже довга.
А ми починаємо.
Дуже довго. Да, дуже довго.
Я прочитав факт новину, ой, вибачайте, фейк новину і...
Ой. А що сталося?
Нам виключили світло!
Генератор включи, новини закінчені, всім до побачення.
В смысле Вибачте, відео перервало із-за того, що до тата позвонив кум. Да, кум. А я на татовому телефоні знімаю. Прийдеться мені, тому що там можна легше монтувати.
Том, не жартуй.
І нам написали, що нам будуть виключати по всій області світло.
По всій області. Так. Кстати, у кого часто теж виключають світло і у вас телевізор не включається, тоді напишіть в коментарях, у вас часто таке буває чи ні. От у нас, наприклад, так.
Як це ти йому повірив?
А як це показувати жести?
Може, ти хотів сказати, як не довіряти фейкам?
Ні, я більше не буду вірити інтернету взагалі.
Том, ну ти смішний, просто потрібно перевіряти новини.
А, перевіряти новини. На газети, что ли? Ай, ладно. Все.
Я хочу подивитися новини на телевізор, а в мене Т2 не працює.
Можна дивитися канали в онлайн-сервісах, наприклад, онлайн ТВ.
Так у мене телевізор не Smart TV.
Так у нього телевізор не онлайн ТВ.
Так можна завантажити додаток на планшет.
Так у мене і планшеті нема.
Яким планшеті? Планшеті. Навірно, Том не вміє розмовляти об цьому. Чи вміє? Не знаю, навіщо такий прикол добавили, чи не добавили прикол. Ну, короче.
Так можна на телефон.
А, кстати, я тоже на телефоні знімаю реакцію.
А на Redmi, Медні, Ультра Пупер 9 Фо 300 МП, камера тупер луза.
А, Хм.
Підійде?
А на якому він андроїді?
О, Six Seven, я тоже знаю такий мем.
А в тебе є вдома газу? У тебе є вдома
Газова плита, что ли? Приплутав Бен багато.
телефон?
Я знаю, що зробиться в мене в хаті, я знаю.
Ну тоді я прийду сьогодні в твою хату в 3 часа ночі, зрозумів?
В 3 часа ночі. Хай йде в хату. Ну і що, Бен, ти зробиш тому?
Я думаю, не прийдеш, я думаю, не прийдеш.
Опана, а Том думаю, і думає, не прийде. А я нічого не думаю. <laughs> По приколу таке сказав.
Якось Бен зайшов у Даркнет.
А тут нічого не шукав.
І він знайшов чорний олівець.
Ну що він шукав?
Я шукав, але не це.
А він скажу, що він чорного олівця.
Чорного олівця що? Я думав, Том до. Вибачте, знов перервало відео. Я думав, не нажму, але нажму. На червоний квадратик з полосками. Вибачте, я просто не знаю, що сказати про цей білий кружок в квадратикі. Я вообще не знаю.
Не шукав ніколи. А ти сказав спочатку, що ти тут нічого не шукав.
Спочатку сказав, не говорив, що ли.
Я не говорив, я Ритмуса шукав.
А, Ритмуса, я знаю такого блогера, я підписувався на нього.
От що він червоного олівця не шукав ніколи.
Ой.
А ти сказав спочатку, що ти тут нічого не шукав.
Я не говорив, я Ритмуса шукав.
Оце наш підписник.
Це він зробив свої новини раніше, ніж свою сторінку.
А що? А що, Бен гавкає, що ли? А що це у нього за голос став, що ли? Навіщо таке добавив?
Наш реальний підписник Андрий Ковальчук ТБ.
О, якраз про мене. Ой. Мені мої родичі ж заважають знімати реакцію. Вибачте, що поставив на паузу.
Ой, а чого ми Бодія Ньюс?
О. Подожди-ка, я ж. А що там за чоловіком? Я що ли? Ой, вибачте, я думав, що мені вже треба йти, просто Данік попросив. Ну, мій брат попросив виключити камеру. Не знаю навіщо. А мама чогось не пішла, тому, навірно, я мав остатися.
Ой, а чого ми Бодія Ньюс?
Ти що, муха, цукамуха, я не зрозумів. Ми так раніше називалися.
Це нормально кажеш, да?
А я пам'ятаю, що ми називалися Бодя Фан Ньюс, і там
Да-да, я тоже помню. Кстати, я побачив третю серію, коли раніше називалась Бодя Ньюс, але Бодя Фан Ньюс спершу. Ладно, не будемо тягнути.
реально Фан Ньюс.
Ходимо.
Переходимо до котика Джинджера.
О, якраз улюблені новини. Ну і заставка.
Ви пам'ятаєте, що ви прочитали на
Подожди-ка.
Ходимо.
Переходимо до котика Джинджера Пупер Супер.
Там що написано Fun Ginger News? Ginger News, точніше. А навіщо Fun Ginger News написано? Ginger.
Ви пам'ятаєте, що ви прочитали назву, що я зустрів справжнього Санта-Клауса?
Да-да, пам'ятаю, пам'ятаю, конечно, пам'ятаю. Прочитав, що він зустрів справжнього Санта-Клауса, да.
Так, я розкажу, як це все було.
Так як все було?
Спав цілу ніч, я побачив 3 часа ночі, вибачайте, 23 часа
Знов другий раз сказали 3 часа ночі. Нічого собі.
ночі. Я подумав, що це шумить в нашому дворі. Прийшли помічниці і сказали тебе відвести в Йолопуки. Так, звісно, і я побачив
Санту Клауса! Обалдеть.
Це секрет, секрет топ. Я побачив какулю оленя так,
О, ще оленя справжнього побачив. Джинджер побачив справжнього оленя.
тільки що вас і пішов за ним. Добрий день, Джинджер Послушайку, і ти ще не слухняний, хе-хе-хе. Так вони для Санта-Клауса, хо-хо-хо. А вони хе-хе.
Подожди-ка. Його прізвище Полкушеко, чи як він сказав? В субтитрах, може.
А і пішов за ним. Добрий день, Джинджер послушайку. І ти
А, послушайку. Джинджер послушайку.
Да. На двох.
Мама заважає мені робити оцю реакцію. Послушайку.
На двох.
Чи це не прізвище? Чи прізвище?
Ну, типу, що я в тебе.
Підскажіть мені, це прізвище чи ні?
Неслухняний, хе-хе-хе. Так мені для Санта Клауса, хо-хо-хо. А вони
Та що це таке? Мені мама заважає робити оцю реакцію.
Каву замість коли чи ні?
Ой, точно. Ще подождіть. А, точно. Мама вже договорила. Так быстро.
Том, це ти включив мені душ? Я ж тобі говорив, що я тобі включу газову, я до тебе прийду в
Газову що?
3 часа ночі. Ні, не звертайте увагу, все.
Мама, зроби тихіше. Це не на реакцію.
Пішов, хе-хе-хе. Третя новина. Подарунки.
Подожди-ка. Джинджер не побачив справжнього Святого Миколая. Та що це таке? Мама ж знов розмовляє з кимось. Чи все-таки стати? А, уже.
Я його не бачив, я спав тут цей час. Миколай приніс мені iPhone 17 Pro Max.
iPhone 17 Pro Max? Обалдеть, iPhone 17 він Богдан Юрченко до цього догадався.
Та ви ж не туту! Він таке не приносив, він приніс мені кілограм смаколиків, равлика Боба, мені незручно, мені
Юрченко точніше.
потрібно йти до автобуса, всім до побачення, мені все, можна я
Всім до побачення. Я думав, найдовше буде. Так мені подобається Ginger News. Ух ти! Яка прикольна заставка. Ні, крутезна.
Мене злися 300 курчаток.
300 курчаток від Тома. Звідки він його так купив? Весь магазин, що ли? Чи він його не купляв?
Що ти наробив, кря? Що ти наробив? Ти що ці кря?
Він що сказав кра? Він сказав кра?
Що написано в мові?
Ні, в мене зараз 150 курчаток, я звірію.
Не зрозумів, я ж правильно порахував.
В смислі правильно, якщо Бен так рахує? О, я не дослухав, що він рахував. Чи він вообще не рахував?
Вухо в тебе є?
А в тебе?
IQ в тебе є?
IQ. О, я вже знаю, що таке IQ. Це розум. IQ у тебе є, Бен? <laughs> Да.
Я ж пошуткував з курчат.
Пошуткував.
А навіщо я тоді падав?
А я та думав. Знов впав. Це, походу, провали.
Що ти подумала, де цыплятко? Я зараз
Та я не можу з цього. Я закричав: "Мама, ну наконець зроби тихіше". Ось так. Мама, ну наконець ти зроби тихіше. Ладно, нам не до цього час. Нам, навірно, до реакції.
Подзвоню справжньому Санта-Клаусу. Ко-ко-ко. Тільки ексклюзив.
Тоді не гав часу.
Це є курчатко, що ли?
Merry Christmas, my dear ones. Ho, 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 ho.
Опана, Джинджер позвонив справжньому Сан. Так він все-таки позвонив.
Ho. Well, the most beautiful day of the year is here.
Подожди, а чо таке відео добавили, якщо він по-англійськи розмовляє? Навірно, Богдан Ючерко іншого відео не знайшов.
Tell me,
Придеться було англійську.
did you wake up early and open the presents I left for you under the tree? Ho, ho, ho. And
Я не розумію, мені лучше озвучать чи не озвучать?
did you like them?
Ладно. Пофіг.
Is that what you had in mind when you wrote me?
Пошел со своим
Oh, oh, oh. Whoa. Well, if
Бачу, це справжній Санта Клаус, да.
you are happy with your presents, it makes me very happy too. That is just splendid. But you know what, my dear?
Do you know what I like almost as much as bringing joy to wonderful children like you?
Це що вже? Ой, Джинджер випив. Походу, кинув трубку. Кинув.
Я би хотів на п'ятій новині, хотів побажати щасливого Різдва.
Сьогодні для вас 1 січня, не знаю, коли ви дивитесь, але це січень.
Але я побачив, що воно вийшло 31 грудня, да? Все. Кажете, що сьогодні 1 січень, що ли? Що ли?
Але для нас зйомки 29-го, монтування 30-го, 31-го доробимо.
Отже, і я цього ж 20 29 грудня зробив монтування. Зрозуміло, зрозуміло.
І це перший випуск програми. А для нас випуски були раніше. Поставте 5 лайків, коментарі, щоб розвивати наш канал. А в
Я, походу, поняв, що якщо 5 лайків, тоді новий випуск.
Тіктоці буде нарізки. Тому
Всіх з Новим роком!
О, вже закінчилось відео. Так, короче, мені оце відео сподобалось, а найбільше, як Джинджер позвонив справжньому Санта Клаусу. І ще як шукав Бен чорний олівець, тому що там мене додали. Ну, в моє слово добавили. Короче, всім пока. Поставте 5 лайків. 5 лайків Фанюсу. І, конечно, підписуйтесь на цей канал. Кстати, я узнав, що куриця Апокаліпсис теж підписана на FunNews. Уже 7 підписників, тому що я вже підписався на цей канал на планшеті. Короче, якщо ви вже ждете, щоб відео закінчилось, всім пока.